Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Головний прокурор наводив на казарми ракети, голова суду виправдовувала рашизм. Пише Тетяна Редько, далі мовою оригіналу. Її слова варто почути та осмислити. Інша голова суду складала списки патріотів та допомагала спецслужбам ворога їх пересаджати. Голова СБУ області був завербованим спецагентом окупанта, вже викрито таких двоє. Керівник антитерористичного центру спецслужби України. Кріт ворога поздавав карти мінних полів і пости. Керівник заводу Антонов і його підлеглі спеціально підставили найкращі літаки та мрію під обстріл у змові з ворогом. Заступник голови СБУ України був завербований як особливий агент Кремля. Екс-голова СБУ був головним катом на окупованій Херсонщині. Заступник офісу президента, який керував оборону, був агентом Росспецслужб. Сотні нардепів, шваль, яка повтікала та підбурює РФ вести війну до останнього українця, щоб повернути їм былое. Ще десь десяток генералів, справи яких вже доведені, думаю, насправді сотні. Герої України почесні і перепочесні, що виявились зрадниками, а скільки ще затаїлись. Подивіться, скільки орденів і подяк лише у елітних зрадників Богуслаєва, який навів ракети. На наших кордівців наказав розбирати гвинтокрили, щоб не дістались українській армії, та Деркача, свата Литвина, багаторазового нардепа, сина голови СБУ, а ще екскуратора Криму до арешту заступника голови профспілок України. Нагород відра, і вони спецагенти ГРУ та ФСБ, а звань заслужених і перезаслужених, почесних і надпочесних від України не запам'ятаєш усіх. Може, хто забув, Медведчук очолював не лише партію, але й адміністрацію президента Кучми. Скільки він агентури розставив. ФСБшник Сівкович як заступник мера Києва та РНБО. І це лише маленькі факти великої системи агентурної сітки зрадників, яка була вибудована в нашій країні. Така собі безкарна елітна бригада, думаю, дві, а то й три. Не просто державних службовців, високопосадовців, які були готові зрадити країну. І знаєте за що? За обіцяні ворогом посади. Найсвіжіший випадок: ЗСУ міжрайонному головному прокурору Первомайська пообіцяли посаду головного прокурора Миколаївської області вже в РФ. Навів ракети на казарму, де загинули 50 військових і сотні поранених. Судді зачитали десятки об'єктів, куди спрямовував ракети. Цей прокурорський негідник. Йому довічне, тобто утримування за кошти податків батьків, які прийшли на суд з плакатами, вбитих за його наводками дітей. А є ще одна категорія: продались за гроші. Ну ми ж знаємо про 5 мільярдів доларів для українських зрадників. Офіцери в сутанах монахів, верхівки церкви, ну хто ж їх не знає. Ще вражаюча історія: голова суду Сяпарша Кончина приїхала з окупації. І не одна така, щоб отримати пенсійне довічне суддівське утримання. А потім приїхали до РФ, ЄС розводити Україну на бабки та розповідати про укронацистів. Цей список можна продовжити. Але навіть ці факти доводять, що корупціонер, який за гроші та кар'єру, а не відданість країни, йде на державну службу чи в правоохоронні органи, ніколи не буде Патріотом. Як думаєте, ось таких таємних, завербованих і незавербованих, але здатних в час X, якби прийшла влада рашистів, більшість чи меншість у наших законодавчих, виконавчих і судових гілках влади? Дайте відповідь, цікаво. Детальніше про кожен із наведених випадків читайте в моїх публікаціях на сайті 33 та газеті 33 канал. Як би сказала моя бабуся, волосся стає дибом, коли досліджуєш історію зради ось таких і кожного. Боже, куди ми дивились ці 30 років? Якого продажного монстра ми виростали в країні? Бо у нас не лише одна із найбільших корумпованих систем, у нас одна із найбільших владних верхівок, яка здатна продаватись. А значить, і ворогу, це знає кожна розвідка світу, якщо що, і успішно використовують таких. Ось вона ще одна причина нападу. Вони були певні, що більшість з верхівки цієї країни стане на їхній бік, бо, як сказав один знайомий діятель, продавалась вагонами і тілешками. Але суспільство в Україні виявилось сильнішим і міцнішим за владу. Слава народу України, її воїнам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.